Всім привіт! Друзі, я як ен ел пе розпочинаю нову рубрику, в якій буду розповідати про певні техніки, які існують в нейролінгвістичному програмуванні. І за допомогою технік цих ви зможете правильно формувати свої мрії, бажання, проставляти цілі і впевнено втілювати життя. На жаль, сьогодення в нас дуже тяжке, і ми стурбовані перш за все війною, але це не повинно бути перешкодою саме для вас, тому що мріяти, бажати і вести пасивне життя, воно нічого не змінить і нічим не допоможе. Отже, заходьте на мою сторінку, і ми рухаємось вперед.